Доброго дня, я Тетяна Татарінцева в своєму щоденнику психолога. Сьогодні я хотіла підняти таку цікаву тему, тема жіночої конкуренції, тема дівчачої конкуренції саме в підлітковому віці, тому що вона є дуже актуальна, важлива, незалежно від того, в якому ви віці знаходитесь і в яких часових межах чи рамках ви живете, і які сценарії, за якими сценаріями ви живете, хто ваші батьки, в якому соціальному статусі ви знаходитесь, саме ця енергія жіночої конкуренції, вона є активна. Наведу такий простий підлітковий приклад, він дуже актуальний в наш час. Зараз дуже модно вдягатися все таке леопардове, тигрове, і саме чи це спідниця буде тигрова, чи то плаття, чи то буде костюм, чи це будуть якесь ще цікаве вбрання. І саме цей образ яскравий, саме цей образ сексуальний демонструється жіночою статтю, тобто дівчатами. Чому саме тигрове? Чому саме червоне? Чому чорне? Біле дуже рідко. Саме ці кольори є агресивними. Саме ці кольори сприймаються в нашому соціальному просторі в деякій мірі вульгарними. А чому саме так? Якщо підійти зі сторони ізотерапії, то там є тигриця, левиця, йде асоціація з такою от роковою жінкою, яскравою, яка все знає, яка може себе захистити, яка може реалізувати свої бажання, яка може отримувати задоволення. І коли цей паттерн, який транслюється з інфопростору, заходить в поле підлітка, автоматично дівчата під'єднуються під образ тигриці, як ще так модно казати, інфосамки, для того, щоб демонструвати свою привабливість. І свою привабливість наразі саме найпростіше продемонструвати через одяг. І тому, коли дівчина бачить, що в когось із подружок одяг цікавіший, яскравіший, сексуальніший, вона виграє конкуренцію. Тобто зараз у нас така конкуренція, як на подіумі. Який я одяг вдягну, на мене звернуть увагу, мені поставлять лайки, і я сама найгарніша дівчина. Але якщо глибше розібратися в це питання, що конкуренцію можна вигравати не лише за допомогою одягу. Тому що одяг – це саме найпростіший ресурс, який можна до себе приєднати за рахунок батьківських ресурсів. Якщо у батьків ресурсів достатньо, то дійсно дівчина може вигравати постійну конкуренцію. Якщо у батьків ресурсів недостатньо, одягу недостатньо, то конкуренцію виграти реально дуже складно. А чим іще можна вигравати дівчині конкуренцію? Своєю зовнішністю.
Своєю впевненістю і своєю красою. Я розумію, що коли скажуть, да, зустрічають по одязі, а тільки тоді проводжають за розумовими якостями і здібностями. Так, да, дійсно, це є підтвердження наше соціальне і це є факт. Але коли ви будете йти впевнено, коли ви будете знати, що ви хочете, то незалежно від того, в якому ви вбранні, чи в тигровому, чи в червоному, чи в чорному, чи в білому, ви будете нести вбрання, а не вбрання буде демонструвати вашу персону. Тому будьте впевнені і будьте соціальними, і будьте конкурентно спроможними. З вами була я, Тетяна Татарінцева, в своєму щоденнику психолога.